Зазвичай рибу в шубі готують на Новий рік, я вирішив не чекати Нового року і приготувати її саме зараз. Отак я всього наварив, цибульку ми трошки маринуємо, цукор, вода і оцет. Потім все це перечистить. Ну, все, що вам потрібно знати, це дуже довго, дуже довго, це годину я його все чистив, отак я все приготував. І тепер на мілкій терочці ми його все слоями. Солю картошку, тільки слой з картошкою, трошки олійки і потім майонезу, рибу, цибулю мариновану, знову майонезу, потім морковку, потім яйця туди тру. Хто, дехто яйця не додає, я додаю майонез, бурячок, солимо іще раз бурячок, майонезу і зверху притрушуємо яєчком. Класна штука, ви знаєте, особливо коли зараз вимикають світло, достав і поїв, коли потрібно. В дитинстві я її не їв, тому я готую, як дружина її готувала. Гарного дня!